Чизкейк простояв в холодильнику 3 години. Бажано, щоб він простояв ніч, але просто немає терпіння, я хочу його розрізати, показати вам, що всередині, і авжеж скуштувати. Всіх вітаю, мої любі, на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Сьогоднішній десерт, як завжди, узгоджений з вищим керівництвом, тому ми будемо випікати з вами класичний чизкейк Нью-Йорк. В моїй сім'ї його дуже люблять, він неймовірно ніжний, ніколи не набридає, він білковий. Тому робіть собі гарнятко кави і поїхали! Спочатку ми розтопимо вершкове масло, в мене 82,5%, беріть дуже-дуже смачне і жирне. Ставимо масло на парову баню, нехай топиться, а ми займемося печивом. Печиво може бути будь-якого варіанту. Я взяла до кави з ароматом пряженого молока і з ароматом ванілі. Нам знадобиться 300 грамів для форми 22,5 см. Треба зробити крошку, я буду це робити в блендері. На дно форми стелимо пергаментну бумагу. У нас вийшло 300 грамів ось такої розкішної крошки печива до кави. Вливаємо розтоплене масло вершкове. Тут у нас розтоплювалося 180 грамів, тобто пачка вершкового масла. Це ретельно перемішаємо, крошка повинна бути трошечки волога. Пів порції цієї суміші ми викладаємо на форму, будемо робити дно. Інша півпорція піде на бортики. Беремо щось зручне з таким плоским дном, в мене це баночка для спецій. І трамбуємо дно якомога щільніше. Тепер висипаємо другу половину суміші і формуємо бортики. Тепер всю цю красу на півгодини в холодильник. Ну що, займемося начинкою. Потрібно 400 грамів вершкового сиру. В мене це Філадельфія. Ось так, 400. Змішуємо сир з цукровою пудрою 150 грамів. Наступний інгредієнт у нас жирна сметана, але я знайшла тільки 20%. Якщо є трошки жирніша, це навіть краще. Сметани нам знадобиться 200 грамів.
Вмішуємо вершки 33% жирності. Нам потрібно 150 мл. Далі вбиваємо 2 курячих яйця. Дивіться, щоб скорлупа не попала. Половинка сіку лайму. В самому кінці, щоб не тріснула в нас начинка, кукурудзяний крахмал. Вводимо 2 столових ложки. Ось така неймовірна ніжність у нас виходить. Фата нареченої. Противень з бортиком в мене стояв в холодильнику 40 хвилин. Всю цю ніжність нашу начинку ми вливаємо. Нічого не б'ємо, не стукаємо. Все ось як є, так є. Яке ж воно ніжне, зійти з розуму. Нічого не стукаємо, ось так трошки покрутили, щоб довирівнювати. Розігріваємо духовку до 180 градусів. На низ ставимо ємкість з водою. Це обов'язково, щоб була вологість, щоб нічого не тріскалося. Ставимо наш чизкейк на 180 градусів на 30 хвилин. Через 30 хвилин зменшуємо температуру до 150 і ще на 30 хвилин. З Богом. Пройшло вже півгодини, я зменшила температуру на 150 і ще на півгодини. Потім вимикаю і залишаю чизкейк охолоджуватися в духовці. А, який він красунчик! Ніж прогріємо гарячою водою. Ось таке неймовірно воно всередині, яке ж воно ніжне. Це навіть важко коментувати. Воно тає у роті. Це просто треба готувати і куштувати. Воно неймовірно. Обов'язково приготуйте. Це приголомшливо. Це найніжніша ніжність із всього ніжного. Буду зараз пити каву. До нових зустрічей, мої хороші!